Поліція розшукує психічно хворого вбивцю, який може переховуватися на Рівненщині. Про це повідомляли ЗМІ та телеграм-канали. Проте в результаті ця новина виявилась фейком. Як ж відрізнити правду від фейка та не стати жертвою маніпуляцій? Про це ми розповідаємо у нашому проєкті «Давайте перевіримо». Програма передбачає навчити людей боротьбі проти фейків та ворожого ІПСО. Деталі далі у сюжеті.
Новина про психічно хворого вбивцю, який приїхав з Волинської області та переховується на Рівненщині, активно поширювалась у ЗМІ та телеграм-каналах регіону. Проте це фейк, який захопив інфопростір. Чому та як виявити правду серед брехні, ми розповідаємо у проєкті «Давайте перевіримо», де наші журналісти разом з медіаекспертами аналізують кожну новину та пояснюють, чому це фейк.
Перше – це назва. Волинська поліція, ну, державні структури, особливо правоохоронні органи, не називають так свої сторінки у соцмережах. Друге, в, під цим повідомленням, ну, взагалі в групі було лише два повідомлення, там з інтервалом, здається, в рік часу про одну і ту саму людину. Плюс до всього, е, е, взагалі перший допис у цій групі був на російській мові. І, ну, тому це викликає вже багато запитань. Мені просто дивно, що телеграм-канали і е, деякі ЗМІ рознесли цю новину.
За ідеєю проєкту рівнянам пропонують п'ять новин. Одні правдиві, а інші фейкові. Задача мешканців міста – здогадатися, де істина.
Далі у студії вже наш ведучий представляє, власне, що є правдою, а що ні. Також розібратися у цьому допомагають наші експерти, медіаексперти, які і пояснюють, як саме потрібно бачити, що ця новина фейкова, а як потрібно знайти, можливо, перше джерело і зрозуміти, що дійсно ця новина правдива.
Ми намагаємось діяти за таким принципом. Деякі новини ми беремо, які стосуються Рівненського регіону. Ну, це обов'язково одна, одне-два повідомлення має бути. Беремо також всеукраїнські, ну і хочемо ми цього чи не хочемо, беремо ми, власне, вкиди оцих пропагандистів російських.
Телеканал «Рівне один» реалізує проєкт спільно з Інститутом розвитку регіональної преси та Національною асоціацією медіа.
Наша мета – долучитися до інформаційної війни. Власне, зараз поширюється дуже багато фейків, дезінформації, маніпуляцій, і важливо навчити наших глядачів шукати цю інформацію, відрізняти фейки від правди і, можливо, навіть протистояти так само ворогу у цій інформаційній війні.
Головна ціль проєкту – захистити громадян від впливу російських пропагандистів, адже інформаційно-психологічна операція ворогів несе небезпеку для нашої країни.
Ми ж живемо в умовах війни, в умовах воєнного стану, довіряти лише офіційним джерелам інформації. Ну, в даному випадку це там обласні військові адміністрації, міські ради, правоохоронні органи. Ну, Знаєте, там баба Галя може багато що писати в своєму телеграм-каналі, на своїй фейсбук-сторінці, перевіряти інформацію, намагатися знайти перше джерело.
Охочі можуть перевірити себе, чи вміють вони відрізняти правду від фейків, голосуючи в опитуваннях у телеграм-каналі "Рівне один". Також ви можете надсилати новини, які викликають у вас занепокоєння. А ми в передачі "Давайте перевіримо", проаналізуємо та скажемо, правда це чи ні.
Вмикайте телеканал "Рівне один" щонеділі о двадцятій нуль нуль. В проєкті "Давайте перевіримо" ми навчимо вас відрізняти правдиві новини від фейків.
Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.